Саме Олександр Поль сприяв тому, щоб у тисяча вісімсот вісімдесят першому році на Криворіжжі розпочалися промислові розробки, які визначили подальший бурхливий економічний розвиток Придніпровського регіону. А Кривий Ріг поступово перетворився з маленького провінційного містечка на великий промисловий центр. І сьогодні криворіжці з повагою та шаною ставляться до людини, яка підтримувала та розвивала не лише промисловість, а й медичну, освітню галузь міста.
То, что в нашем городе существуют залежи богатой железной руды, знали давно и многие. Но только один Александр Поль э, в свое время смог организовать добычу руды, найти на это средства, заинтересовать э, многих людей, от которых это зависело. И вот благодаря его организаторским способностям, жизненной энергии, благодаря тому, что он ставил вот перед собой такие цели, э, сейчас наш город вот растет, развивается. Э, Слава Богу, в нашем городе или нашему городу повезло на людей, богатых такой же энергией.
Як і щороку, біля пам'ятника відомому промисловцю та меценату Олександру Полю зібралося чимало людей – представники міської та районної влади, депутати, керівники підприємств та установ Кривого Рогу, молодь міста. Всі вони прийшли сюди першого вересня, аби відзначити сто вісімдесят першу річницю з дня народження великого вченого, неординарної особистості, відомого криворіжця.
Александр Поль очень известная личность в Кривом Роге. Он являлся основоположником добычи, промы... добычи железной руды. Нам о нем очень много рассказывали в, го... в, на... в школе. Также он основывал церкви, библиотеки.
Сегодня мы отвечаем, отмечаем сто восемьдесят первую годовщину со дня рождения Александра Поля. Александр Поль был археологом и меценатом Кривого Рога. Он внес весомый вклад э, в Кривой Рог. Благодаря ему началась добыча железной руды в Кривом Роге. Благодаря ему Кривой Рог стал центром промышленности Украины.
Олександр Поль цікавився різними науками і зумів у кожній з них досягти певного успіху. Він дав поштовх для потужного розвитку не лише нашого міста, а й всієї Дніпропетровщини. Тож не дивно, що криворіжці так шанують цього діяча, а день народження Олександра Поля вважають не просто пам'ятною датою, а ще й загальноміським святом.